Коп на місці. Емілія на місці. Емілія. Я таки того разу не ходив до гори, треба буде піти. О, сусід! Дай Боже здоров'я. Так, а що я там мав робити, га? А, я ж цього не поставив. Чекай, а де я другу частину знайшов був? Яй-яй-яй, то ніхто так не забуває, як я. То лише я все забуваю. Кіт. Ой, я собі відкрив кімнату, взагалі-то. А! Але я кімнату відкрив, відкрив. Ха-ха. А в тебе як справи? А в тебе як справи? <laughs> Слухайте, я лише відкрив, я нічого не робив. Тікай. Поможіть мені, поможіть. Ау. Зараз буде мені ау, оцим не буде бити. Тун, тун, сусід. Дивись. Добре, в нього на очах я ніколи в житті більш яблуко брати не буду. Ніколи в сусіда не беріть яблуко. Бо це його злить. Дуже сильно. Поки він сам не дасть, ніколи. Так, знайти шлях на голову. Добре, добре, розпочато. Де відлік? Три, два, один. Поїхали. Ми профі? Ми маємо бути профі. Я вже майже дійшов. Шість, п'ять, три. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні темну загадку. Dark Riddle. Коп на місці. Емілія на місці. Емілія. Я таки того разу не ходив до гори, треба буде піти. О, сусід! Дай Боже здоров'я. Так, а що я там мав робити, га? Кожен раз сюди заходжу і кожен раз забуваю, що я маю робити. Проникни в кімнату з моніторами. М-м. А, є, є там якась кімнатка. А в мене щось є взагалі з собою? Якийсь пістоль. Це, а ключики. Я ж був вроді знайшов якийсь ключ. А ну, чекайте, подивись. Чекай, це не то. А во, в мене є якісь два ключика. Ну, та йдемо в кімнату, во сусід пішов. Ти не замітив, що я зайшов, прикол. Так, а де та кімната? Е, вона вроді на другому поверсі, але до неї не так просто за... дойти. Диви, вже біжить. Ну а звідки? Як він знов? Там замкнено. Як я дозайду? Сусід же тут. Гарно. Я ж зараз получу. Де та кімната? Як я? О, тут ще купа ключів. Е, я якось колись заходив. Так, тут збоку не зайду, там збоку не зайду. А, там ще ключ впав. Тут не зайду. А ну, чекай. Тут кімната з котом. А сюди ж я заходжу. Кота глажу. Сусід сі не сварить, що я кота глажу, страшне. Ти от що за кімната? О, ця кімната вроді закрита, а може і ні. А ну чекай, я розб'ю. А тут грати. А це розб'ю. Кидай!
Ну, та скач давай, диви, він не скаче. Нарешті. Сід. Де ти є? А, я ж цього не поставив. Чекай, а де я другу частину знайшов був? Яй-яй-яй, то ніхто так не забуває, як я. То лише я все забуваю. Кіт. Ой, я собі відкрив кімнату, взагалі-то. А! Але я кімнату відкрив, відкрив. Ха-ха. Добре, забігом. Та йди геть. Емілія, Емілія. Так. Сід. Да. А, я вже був все зробив, ту ракету взяв, то, то, то. От туди зверху я йду залізу. Подивись, що там є той ключ. Там коти. Бо це якийсь капець. Я був взяв той ключ, взяв. І випадково він в мене впав з даху, я його більше не видів. От реально. От хто не видів? Я вам серйозно говорю. Тут сюди, тут сюди. О, ламік. А ламом ми можемо щось. Але що? О, а ти хто такий? Де впало? Ось сусід. О! <laughs> Спайдермен, пам'ятаєте попередню серію? Та він там літав по тій хаті, як я не знаю хто. Як точно Спайдермен. Давай до гори. Е, тут, напевно, ще до гори. Е, тут. Чекай, а де та ракета? Пам'ятаєте, колись тут була така ракета, що я її з'єднав потім? Це що таке? Диви, нема ніде. Вона десь точно стояла. А, ще вікно розбив. Хоч і не подрапав. Так, ану. Є ключ. Ух ти! І навіть по даху вміє лазити, оцей сусід. Ех, сусід, сусід, та дай мені вже спокій, я вже раз прийшов у цю гру, ну та що я, що вже хочеш, що вже лізеш? Я не знаю, як то. Так ловити і ловити сто раз, ходи сюди. Я яблуком кинув в голову. Думаю, ще хочу яблуко кидати. На цей ящик лови. А ну попаду в нього? Перекинув, прикиньте. А може він ухилився, просто не видно. Давай, давай, шуруй. Емілія. О, коп! А якщо я заскочу, то він будеш сварити? Не свариться. Уху! Давай, давай, давай. На дах, на дах, на дах. Наш завдання на дах. Видите, через камеру, ну, але як він зразу замічає? Колись мені здається, що треба було мені постояти довго на, на камері. І тоді камера спрацьовувала. Тепер щось не так.
Є. Є, я цю штуку взяв. Е, може магніт мені цим взяти треба? Ага, як думаєте? Ну щось точно треба взяти, але що? Я маю... М-м- Можливо, і магніт там на першому поверсі. Можливо. Точно не знаю. Де сусід? А де він? Ну, не достає. Ой! Капець зловив швидко. А що я цим робив? Якщо не магніт, то що? Я щось не розумію, що мені цим зробити. Це ужасно. Давай. Дивись, що мені треба. Проник в кімнату з моніторами. Знайти секретний код, відкрий двері до підвалу, знайди мідний ключ, візьми срібний ключ. Всі ключі ми все знайшли. От чесно. Відімкни срібний замок. А, я ще якийсь срібний замок на цей? Не відімкнув. Що за срібний замок? Де він взагалі є? Сід, ліза. Міля, ти в тебе як справа? А в тебе як справи? А в тебе як справи? <laughs> Слухайте, я лише відкрив, я нічого не робив. Чекай. Поможіть мені, поможіть. Оу. Зараз буде мені оу оцим не буде бити. Оу, каже. То пан Чао, Цао. Цао Чао. Так, сусід дома ходить. А, замітив. <laughs> Я... Ну як я не попав? Коли я нормальний раз... О, може отут, отут? Може і не там. Лом, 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 де лом? Де лом? І не тільки лом, а ключ. Він ж, по суті, ключ забрав. Ага, добрий вечір. Добре, думаємо логічно. Що з тим ключом можна зробити? Може отут на даху такої оце відкрити якось можна? Але як я то відкрию? Лом мені туди треба принести. Що в мене взагалі є? Ану, покажи. А, в мене є і лом, і ключ. Сила. Я думав, в мене нема. То чого я сюди прийшов? Сітка десь, да. Яблуко, яблуко. От. Ого, він за яблука. Він за яблука буде бити. Добре, більше яблука не буду брати. Йой, страшне яблуко одно взяв. Так би я не знаю, золоті яблука були. Капець. Десь да, де ти є? А ну, встигну взяти яблуко? Як думаю? А диви, він забрав то яблуко. А, а може і не забрав, а ну чекай. Що в мене є? Диви. А, є, є, є. Ключик там, все добре. Я думав, що це погано. Ну, давай яблуко. Сусід, а де він? Він в хаті сидить. Ага, ходи, ходи. Ходи, я тебе відволічу. Диви, не біжить далі.
<coughs> Всім дякую, хто сказав, будь здоров, будьте ви здорові. Давай, ходи сюди. Ходи сюди, а от там ще жовта карточка треба. Я щось, я не знаю, де воно все є, що я так знайти не можу нічого. Або тут так позмінювали все, що взагалі все не так. Або я вже не знаю. Видите, я не можу це відкрити. Чекай, без злаги. Там не можу, тут не можу. Йдемо на дах. Е, а, давай. Ого, він же тут. Оцю штуку. Бачите, і це я не можу. Ну чого? О, я не можу це ніяк зняти. Як ми це колись знімали? Видите? Ніяк. Вообще ноль. Дивіться. Ну, так, кидай, кидай. Ще що будеш робити? Хм. А що тоді цим зробити мені? Ну що? Сусід де вже? Сусід, ти де вже? Давай пошарюся на верхньому поверсі. Пошарюсь. Вже сусід прийшов. Та що ж ти? О, ракета! Де він? Бу! Кинув. Ракету. А я взяв? Не взяв. Все, ракету не йшли. Чекайте, ми просто беремо ракету, там ставимо, там відкривається якась кімнатка. І... І не знаю, чим воно нам поможе. Але у нас просто других варіантів нема, тож продовжимо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, як ми йдемо? Тун, тун, сусід. Дивись. Добре, в нього на очах я ніколи в житті більш яблуко брати не буду. Ніколи в сусіда не беріть яблуко. Бо це його злить. Дуже сильно. Поки він сам не дасть, ніколи. Сусіди вони такі. Давай. Ужас. За яблуко. Іди сюди. Давай, давай. Що ти такий жилота? Та сам живеш, двійка велика хата. Прикинь? Не біжить за мною? Ага, вже біжить. О, диви, не біжить. О, знову біжить. А я ся вже був тішив, думаю, диви, не біжить. Чекай, я достати це не можу. Є, достав. Добре. Е-е... Чекай, де воно? Воно десь вроді тут. Ага, він там стоїть. А во, там шафа, і отам нам треба поставити цю ракету і відкриється тут таємна кімната оця. Розумієте? Е...
Давай я тако зроблю. Добре. Тепер ми зробимо тако. А де в мене? А, ракета є, все добре. О! Він ззаду мене. Чекай, бо мене ще й той зараз буде снігом кидати. Чекай, сусід. Чекай. Чекай. У мене є до яблука, я тобі зараз його віддам. Чесне слово, між очі. <laughs> Вибач. Це було саме гірше, що я міг зробити. А, не бій мене, я ще в тупік забіг. А, ви виділи, як я не попав? Коло вуха просвистіло то яблуко. В двері. Розбилося. Та це ужас. Я не знаю, що це таке. <laughs> Я хоч сто раз пройду цю гру, я все одно не буду знати, що робити далі. Давай. А, я знову, я знову, я знову. Ну все, добре, ну кожен раз. Кожен раз мені здається, що я тако беру яблуко і тікаю. Ні. Беру яблуко і мене ловить, показує палець в бік, біжи туди і більше ніколи сюди не приходи. А я знов приходжу. Сусід, на. О, диви, прикинь, він навіть не замітив, куди я закинув. Ходи, на, я тобі фіртку відкрив, вишки добрі. Так, ракета. Ракета. Та ракету мені відкрий, добре. Давай. Добре. А, біжить. Де та кімната? Я щось ту кімнату знайти не можу. Мені здається, вона десь... А, я не туди забіг. Сусід, не бий. Там закрито, там закрито. Та будь ласка. А яка то кімната? А, мені з двору треба зайти, походу. Та, візьмемо за на дворі там той ящик, кинемо, розіб'ємо той вікно і з двору зайдемо. Точно, тут ж закрито, він позакривав. Я того разу був відкрив, він знов закрив. Тож, сусід, ми виходимо з гри, він все закриває. Давай я свій ящик туди кину. Добре. Тун ту ту тун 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 тун. Давай, давай. Все, замітив. Блін, він, він зразу так швидко розвертається і біжить за мною. Сусід, та дай мені спокій, та дай мені вже. Будь ласка. А де ще вікно розбив? Та я не хотів, думаю, що я спеціально розбив. Тут кіт, чекай, ну а де? А. Д. Не розбив? Ну. О! А ну, вікно розбите, чи він поміняв вікна? Він вроді поміняв вікна. А ну, поміняв? Я зараз з двору розб'ю, з нижнього поверху і туди побіжу.
Де він є? Сусід? Та, та, чотирнадцять гривень. Диви, він зразу вкладає вікна. В нього хтось є знайомий в цій в компанії, там де вікна роблять, і він зразу собі вкладає. Ну. Дивись, трошки вище. Емілія могла б їй допомогти трохи. Диви! Коп! Я не можу вікно розбити. Як це таке може бути? Скажіть, як це таке може бути? Я не можу розбити вікно. Тихо. Дивись, здибанка колег бивших. А коп до нього теж в гості не заходить. Вони ще всі посварили двоє. Вони колись були найкращі друзі. Все, то й туди, то й туди, навіть одне на одне сіндилі. Ну, що зробиш? Яблуко можеш взяти, сусід? Я взяв яблуко. Ломом. Ломом розіб'ємо вікно. О, прикинь, я пробіг і сусід на... А, все, замітив. Але він далеко, у нас є шанс. Якщо він зараз не застрибне сюди до гори. Він в хаті. Ну, став! Є! Є! Ху! Правда, я не знаю, що тут робити. Ми того разу теж сюди зайшли, і що доброго? Нічого доброго не було. Нічого взагалі. Так, що там у нас? Проникни в кімнату з моніторами. Це не кімната з моніторами. А я не розумію, а де кімната з моніторами? Сил, то на що нам це було вже? Що ми тут взагалі робимо? Тун-ту-ду-тун, ту-ду-тун. Це що за кімната? З котом. Це точно не з моніторами. Аво! Чекай. Або в мене є якийсь ключик, а він не підходить, напевно. Ну. Ні, він не підходить. Е, на даху вроді. Він. На даху, на даху, на даху. Е, на даху там є срібний ключик і зайдемо туди. Силу щось шарились, шарилися. Як завжди, в принципі, я на кінець все знаходжу. Давай, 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 непогано йде. А де ти той ключ поставив? Поставив. А де то, чекай, мені йти? Ха. А де... Е, чекай, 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 він пішов до гори. Давай, йди до гори. Куди ти йшов? Де ти його відкрив? Кіт. Отут. Хо-хо. А що це взагалі? Закрий двері. Тут нічого... Сусід! А, вікно не вибите. Дивись, сильна кімната. Відкрив кімнату, в якій нічого нема. В якій ще й все порозкидано, міг би порядки поробити. Хто знає, де кімната з комп'ютера. А може мені взагалі в гараж піти? Але то не в гаражі.
А ну йди подивись в гараж. А ну відкривай Еріка. Кажу Еріка, Емілія. А ну я тут щось мов. Я тут все зробив, там все зробив, чікс. Там все зробив, там все зробив. Що тут у нас? Дивись, він тут щось намутив. Там я був, там я був, там я був. Тут можна нажати щось. Ага, тут можеш стріляти. нуль шістнадцять. Стріляй! А як стріляти? Ага. Я, певно, не встигну. А може і встигну. Ч... Ну. Та це капець, ще й попасти не годен. Добре. Добре. Нормас. Так непогано стріляє. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, дев'ять секунд, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ти зміг. Дві секундочки лишились. Профі. Що я вам скажу? А ну нажимай. Тапай. А, та ми ж тут мали щось тапати. І воно не нажимало. Видите? А чого? Бо я не встигаю, чи що? А во ж встиг. Що ви мені розкажете, що не встиг? Є, you win! Уху! І що? Ну і що you win? Чим мені це помогло? Мені це взагалі не помогло. Ноль. Ніякої помочі. Не знаю. Коротше, тут дев'ятнадцять годі. Що я колись тут робив? А, тут далі це. Та, буду стріляти. А взагалі то можеш сюди скинути щось? Ого, не можеш. Але ж звідси треба оцього. Має пропасти лазер. Я не знаю. Тапай. Та не треба мені то тапати. Все, тікай геть звідси. Коротше, той сусід мене останнім часом дуже нервує. Купа всяких штук, я не знаю, що з ними робити. Де він їх взяв? Йдемо ще до нього до хати. Правда, я не знаю чого. Там, де ми срібний замок відкрили. Зайдемо, подивимося. А ну в ванні, в ванні може щось є? В ванні нічого нема, дивись. В холодильнику є щось? В холодильнику нічого нема. Сусід є, сусід вже біжить до мене. Хоче мені сказати добрий день. Там якась касета. Так, десь на другому поверсі ми бігали. Диви. О, відкрито. О, сила. Чуєш, кіт? А, до речі, а тут може щось бути. Кіт, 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 кіт. Диви, диви. І зараз сусід знов не зловить. А на що я глажу кота? Я кажу, кіт, сусіда треба буде вкусити. Кіт каже, ти що, дурний чи що? Де, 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 що є? Нема нічого ніде. Сусід де? Я чую, що він десь близько. А диви, знов нема того. Прикиньте, де він?
Кидай. Як? Це що за вікна він поставив? Я навіть вікно не міг розбити. Яблуко просто тако на кусочки. Це якесь, я не знаю. Як мені то пройти? Емілія, чуєш ти, скажи, будь ласка. Давай. Так. Так, знайти шлях на голову. Добре, добре, розпочато. Де відлік? Три, два, один. Поїхали. Ми профі? Ми маємо бути профі. Поки що. Профі. Давай, давай, давай. Добре. Поки що все нормально йдемо. Пам'ятаєте, як ми того разу далеко зайшли? Так, а де тут я не міг перейти? Отут вроді. Видите, там далеко. Отам одне місце якесь таке, що дуже далеко. Нічого, зараз постараюся. Три спроби робимо. Три, три. Одна вже є. Відкрий двері мені. Раз. Два. Давай, давай. Але хто це вигадав? Колись такого точно не було. Ну, в стімі версії точно такого нема. Паркур. Взяли понаскладували якихось предметів. Аби я мав що робити. Давай. Непогано. А отут. Є. Добре. Друга спроба вже краще, ніж перша. Так, тут якось вниз йдем. Добре. Капець. Як я ще живий. Так, а тут теж зробили далеко. Ху. Ого, все, це наш рекорд. Я вроді сюди не доходив ніколи. Одна помилка, і буде дуже обідно. сорок секунд в мене лишилось. А то що, хіба можеш дойти аж до самого кінця, поки час йде? Йой, ледве доскочив. тридцять секунд. А як я маю вспіти? двадцять вісім, чуєте?
Це паркурна серія. дев'ятнадцять секунд? Та що є з вами? Як ви мені скажіть? тринадцять? Де там фініш? А то я вже майже коло фініша. Я вже майже дійшов. шість, п'ять, три, два, один. Ю, я переміг! Диви, що я отримав. сто золота. І коп тепер буде в новій футболці. Уху! Йой-йой-йой. Просто дві секунди залишалося, ми це зробили. Ну, хоч паркур пройшли. А з сусідом, то я не знаю, що робити. На другий раз робимо суперплан. Щось будемо робити. Пишіть в коментах, нагадуйте мені все, я все забув. Все, чесне слово, я все забув. Так що все мені нагадуйте. Все, пока, Емілія. Пока. Коп. Дай Боже здоров'я. Пока, пока. Так, що за нас по коментах під останнім відео Dark Riddle? вісімнадцять коментів. Спайдер сусід. Ну, та він капець спайдермен. Що ви любите склепа, то сюди. Це звичайно, що сюди. Склав, вітаю, мені подобається твоє відео. Молодець, молодець. Склеп, чого тобі постійно підказують? Та бо я нічого не знаю. Ура, привіт, Склеп, привіт, ура. Ура, серія вийшла в хвилину тому, я перший, коли монашка. Коли монашка, та десь вона прийде, вона десь поїхала. У мене сьогодні день народження, я тебе люблю. В тебе день народження, вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я, всього найкращого, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Подобайка заслужена, просто не знаю, що писати. Просто напиши вподобайка заслужена, і все. Я прийшла, молодець. Треба, щоб він відійшов далеко, коли він їде гуляти. Та він йде гуляти, зразу всі вертає додому. Патрон до пушки є, а пушки нема. А деколи є пушка, патронів нема. Треба ящик чи там на дах. Добре, кидай, кидай. Ага, я вже таки накидав, що взагалі капець. Патрони, які ти лишав до того пістолета. Добре. Ось ти граєш в Майнкрафт з Тьомою, а мені нема з ким. То нічого, колись будеш з нами грати. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чекайте нових серій. Далі буде ще.
YouTube канал підпишись.
Всім па-па.
І SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.